Коли потрібна надійна, естетична та зручна електроінсталяція для відкритого монтажу, обирають серію VIKO Vera. Це продукція європейської якості, виготовлена в Туреччині, країні високих стандартів виробництва. VIKO Vera представлена в чотирьох кольорах: класичний білий, теплий кремовий, благородний дуб та елегантний махагон. Така палітра дозволяє гармонійно вписати вироби в будь-який інтер'єр, від сучасного до класичного. Серія Vera пропонує широкий вибір комбінацій: розетки з заземленням та без, одинарні, подвійні та потрійні вимикачі, комбіновані блоки вимикач плюс розетка. Це зручно для облаштування балконів, терас, майстерень та інших приміщень. Корпус виготовлений із термостійкого, негорючого пластику, стійкого до механічних пошкоджень. Ступінь захисту ай пі двадцять забезпечує безпечну експлуатацію в приміщеннях із низьким рівнем вологості. Контактні групи виготовлені з латуні, що забезпечує надійне з'єднання та тривалий термін служби. Вироби розраховані на номінальний струм до шістнадцяти ампер та напругу до двохсот п'ятдесяти вольт, що відповідає сучасним стандартам безпеки. Завдяки накладному способу монтажу встановлення виробів Vera не потребує штроблення стін. Це ідеальне рішення для швидкого, акуратного облаштування електропроводки. VIKO Vera – це стильний дизайн, надійні матеріали, зручні комбінації і простота монтажу. Обирайте якість, перевірену часом.